Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Ну, я так розумію, що до польських фермерів Святий Миколай приходить чомусь до українського кордону. Всі знають, що українські автоперевізники знову страждають через польських фермерів. В ці вихідні вони знову заблокували один із пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Потім розійшлися, але пообіцяли заблокувати кордон аж до нового року, якщо їхні вимоги не будуть виконані.
Тож, що то за такі вимоги? Як вони стосуються України і чи взагалі вони їх стосуються?
От-от.
Так, і головне, хто стоїть за черговими фермерськими протестами, які явно шкодять українсько-польським стосункам? Відповіді на ці питання далі в сюжеті.
На пункті пропуску Медика Шегині довжелезна черга з українських вантажівок. Вони не можуть доїхати до місця призначення, бо три десятка польських фермерів з організації «Ошукане село» перекрили проїзд. Таку картину можна було спостерігати на кордоні минулої суботи. Саме в той день, коли в Україні вшановували пам'ять жертв Голодомору.
Мене особисто це бентежить, тому що така лазейка знайшлася, і вони тиснуть на своє керівництво, там перекриваючи наш україно-польський кордон. І на цьому заробляються кошти. Ну, плюс ще, я думаю, ні для кого не секрет, що це російський слід тут є, тому що в Росії є великі кошти, навіть десь по Європі робити такі спалахи.
Що стосовно Голодомору, ну це було дуже давно, це така трагедія, і як я знаю, то всі, хто могли, допомагали Україні. Ось. А ще й фактор, що у нас війна, нам навпаки треба допомога.
У ошуканого села дві вимоги до уряду Польщі. Перша – зберегти сільськогосподарський податок на рівні 2023 року. Друга – заблокувати підписання на рівні ЄС угоди про торгівлю з країнами Південної Америки. Все це жодним чином не стосується України. Але фермери перекрили саме наш кордон, бо для них це зручний і вже знайомий спосіб тиску на свою владу.
Польська влада воліє не вирішувати це питання, тому що вона не хоче, щоб вона виглядала якось негативно в очах польського суспільства і показати, що, наприклад, вони якось переслідують польських фермерів. Їм набагато вигідніше в цій ситуації ставати начебто на стороні цих фермерів і таким чином показувати, що вони захищають їх від України.
Один з лідерів протестів – Роман Кондров. Він відомий своїми проросійськими поглядами. Експерти кажуть, для нього ця акція є способом нагадати про себе перед майбутніми президентськими виборами у Польщі.
Людина, яка не може досягнути своїх політичних цілей, бо я пригадую, що він не так давно балотувався на висуванцем в самоурядових виборах, він там не досягнув жодних, так насправді, мет. Єдине, що він вміє робити, це блокувати і пригадувати про себе, і працювати, певно, ну, можемо так припускати, певні які недружну підтримку, яка йде від північного сусіда. Це все, що він робить.
Протести на польсько-українському кордоні вигідні Росії. Експерти не виключають, що Москва може їх навіть фінансувати, щоб дестабілізувати ситуацію у самій Польщі та посварити її з Україною.
Польсько-український кордон – це основний логістичний маршрут для України в контексті зв'язку із зовнішнім світом. Це маршрут, яким традиційно переміщаються важливі військові вантажі, гуманітарні грузи. Це не лише про, наприклад, вивезення української продукції.
Сама акція тривала 48 годин. Після зустрічі з міністром сільського господарства Чеславом Секерським фермери призупинили свій протест, але пригрозили, що у разі невиконання їх вимог поновлять акцію і перекриють кордон до кінця 2024 року.
Сподіваємось, що до 10 грудня ми прийдемо до конструктивних рішень. А якщо міністр нас проігнорує і прийде лише з обіцянками, ми знову перекриємо дорогу по всьому східному кордону і тоді вимагатимемо переговорів із прем'єр-міністром Дональдом Туском.
Востаннє польські фермери влаштовували блокаду кордону у червні цього року. Тоді два десятки фермерських організацій склали список вимог до Сейму. Серед них були обмеження експорту української сільгосппродукції, скасування невигідних положень програми ЄС «Зелений курс» та збільшення термінів кредитування від 25 до 30 років.